Контролируется прокуратурой. Крадіжка. Мать. Куда его дели? Вы, как вы сами сказали, трагедичный бюджет схован. Кто-то должен.
Сергійович, щомісячно ми перевіряємо правомірність рішень влади. Я кажу, я не ховаюсь, я шапку не міняю. Ви знаєте, хто громада, хто зі мною співпрацює, знає, що я не боявся в той час і садики відсуджувати, і оскаржувати рішення і районної ради, і районної адміністрації. Для мене немає партії, для мене є закон. Написано в законі правомірне це рішення, я його не трогаю. Написано неправомірне, в межах чинного законодавства це рішення оскаржую. Це знають і сільські голови, знають, пачками викликають, скільки ми їм подань протестів пишемо. Знає районна рада, районна адміністрація.